Сьогодні 8 березня. Для багатьох це Міжнародний жіночий день. Я не святкую це свято. Але для мене це один з перших сонячних весняних днів. І, безумовно, в цей день хочеться привітати жінок з їх сезоном, тому що весна – це, я би сказав так, дівочий жіночий сезон. Тому, шановні жінки, шановні дівчата, з святом вас. А тих, хто завтра зранку набереться сил і після святкування згадає про те, що 9 березня – це День Тараса Шевченка, це день, коли ми увічнюємо пам'ять нашого видатного кобзаря, запрошую прийти в одне з місць, де прийнято вшановувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Я особисто з моїми друзями-депутатами плануємо їхати в Канів на могилу Тараса Григоровича Шевченка, де Дніпро і кручі. І хто буде знаходитися поблизу, запрошую вас, приїжджайте, там і зустрінемося. З великим українським святом вас, з Днем Тараса Шевченка, з Днем Кобзаря.